На відстані щастя стає більш безмежним. Думки провокують, турбують, бентежать. Як добре прийняти і бути залежним. Вони вже не нам, а коханим належать. Боротись з думками, боротись з собою, надію плекати, варіанти шукати. Ніхто не віддасть своє щастя без бою. Можливо, не зараз, а треба чекати. Тоді є питання: а любов та можлива? Відсутність та відстань, а як же кохання? Не винен ніхто, що та доля примхлива, вона корегує всі ці наші бажання.